Добрий день, я Бакін Володимир, учень 9 класу. Мені 15 і я вважаю себе дорослим, а всі навколо мене вважають дитиною. У чому різниця між дорослим і дитиною? Чому деякі поняття і почуття дитини стають такими далекими з віком? Дорослі накопичили багато знань за прожиті роки, але велика їх частина марна і заганяє їх в певні рамки. Замкнувшись у своєму життєвому досвіді, їм важко сприймати щось нове і йти на ризик. Дорослим потрібно заробляти гроші, виховувати дітей, допомагати батькам. Тут ніколи думати про щось ризиковане та інноваційне. Діти ж навпаки, вони намагаються дізнатися якомога більше нової інформації, досягти своїх вершин. Вони сповнені шалених ідей, іноді безглуздих. І батьки часто їм відмовляють, бо не розуміють. Є цікава думка Володимира Леві. Батько, який намагається змінити свою дитину, не просто марно втрачає час, а й ризикує втратити самого себе. Таким чином створюється той самий конфлікт поколінь. Нам важко зрозуміти один одного, ми починаємо сваритися. Підлітки намагаються здаватися більш дорослими, самостійними, але хіба це робить їх такими? Навряд чи. Діти просто копіюють дорослих. Якщо дитина поводить себе справді по-дорослому, чому вона тоді залишається дитиною? Заведено вважати, що людина стає самостійною з настанням повноліття. Саме з цього моменту починається, здавалося б, доросле життя. Та хіба це завжди так? Після 18 багато хто забуває, що він вже дорослий, адже вчинки деякого залишаються в 50 дитячими. Заплутатись можна, еге ж? Дорослість проявляється саме у вчинках, у вмінні вижити в цьому непростому світі, посісти своє місце, застосувати свої знання і повідомити всім. Зустрічайте, я новий член суспільства, я дорослий, довіряйте мені. Відповідь лежить на поверхні. Різниця насправді проявляється в кількох моментах. Уміння приймати рішення і нести за це відповідальність, бути фізично та емоційно готовим, мислити по-дорослому і аналізувати вчинки. Саме це робить людину дорослою. Дякую за увагу.